Спробую відремонтувати ось таку плату. Це контакти запуску конденсаторів на автомобільному підйомнику. Видно, що контакт був поганий. Місця грілися, пластини повідгорали, контакти теж були підгорілі. Спробую припаяти ось такі контакти. Не знаю від чого. Тут теж хтось колхозив, напряму вже замикав. Тут теж припаяю контакт. Як припаяю, то покажу. Ось таким способом припаяв я контактну пластину. Не знаю, можливо, хтось так робив, чи буде це працювати, чи від перегріву не відпаяється. А на цій другій стороні зовсім вигорівший контакт. Так що спробую замінити цей, ну тобто напаять інший. З іншої сторони припаяв я два срібних контакти. За допомогою цих контактів вмикаються пускові конденсатори на електромоторі. Чи буде це працювати чи ні, не знаю, бо в Україні поки неможливо знайти таку деталь. Тож поки йтиме з Китаю, можливо, трохи попрацює. Так, для більшої надійності вирішив ще обмотати проволокою і пропаяти. Щоб клеми не шевелились, приклеїв їх суперклеєм із содою. Також тут такі ось прогари приклеїв. Не знаю, буде це працювати, не буде. Подивимося. Так як ще паяв за допомогою паяльної кислоти, то промию в содовому розчині та буду ставити. Та ну працює.